Сьогодні 11 червня і сьогодні перший день безвізового режиму України з країнами ЄС. І Шенген-зони, точніше. От. І дехто з телебачення, це наші ЗМІ і наш гарант, говорять про це і так, з таким захопленням, ніби це найбільше досягнення, про яке Україна могла мріяти. Я не кажу, що це не важливо, але коли у нас вдома людей садять у в'язницю тільки за те, що людина говорить те, що вона думає, або випускають з в'язниці тих, хто вбиває людей. Просто людей вбили, людину вбили на спокійній території, там, де немає війни, там, де спокій, тишина. Людину вбили, людей відпустили. Там на поруки чи ще щось, чи якось там не довели вини, хоча всі знають, що вони вбивці і так далі. І навіть попри те, що у нас більшість людей не може взагалі виїхати за кордон. Не через те, що там немає паспорта або ще щось, через те, що немає грошей. Просто, щоб виїхати, поїхати собі, поподорожувати, як там нам всім втирають у вухах, що нам потрібен безвіз, щоб нам подорожувати. Дехто цим безвізом скористається, щоб просто втекти з України. Я так думаю, таких буде небагато, але для декого це шанс. Тому що у нас зараз поки що все дуже, дуже печально, і безвіз – це як ложка меду в бочці дьогтю. От, я надіюся, що це такий перший хороший дзвінок, можливо, перший хороший сигнал з того всього хорошого, що в нас відбувається. Тому що у нас, попри те, що говорять, що роблять дороги, Україна знаходиться на 137-му місці зі 144, <laughs> які були в тому рейтингу. 137 місце по якості доріг. Найгірші дороги в Молдові, до речі. І на такому ж місці Україна знаходиться по корупції. Тобто на першому місці знаходиться найнекорумпованіша країна, на 144-му чи 145-му найкорумпованіша. Україна 137-ма. Але в нас безвіз, треба тішитися. Всім всього хорошого.